Власне, ми раді в нашій студії вітати гостя. Це Володимир Сливінський, представник організації BeStrong, організатора змагань. Володимир – ветеран російсько-української війни. Доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Володимире, ми бачили красиву картинку з попередніх змагань, але я знаю, що цього року, цього тижня буде все набагато більше і масштабніше, і красивіше. Перш за все, розкажи про змагання або швидше про дійство, адже там відбуватимуться не лише, власне, спортивні заходи. Коли і як, і що буде відбуватися?
Саме так, 23-24 числа буде відбуватися основне, це є ветеранська спортивна програма, де ветерани будуть змагатися в адаптивних видах спорту, такі як стрільба з лука, настільний теніс, ви вже все озвучили перед тим, не буду перечислювати ще раз. Так само будуть розважальні програми для дітей, фудкорти, зони розважальні. Для ветеранів передбачено все їх харчування, проживання, все буде безплатно. І в кінці вечора розважальний концерт. На час заходу для всіх відвідувачів вхід безкоштовний. А от уже на концерт вирішили для нашого центру забезпечити квитками, тому для ветеранів буде їх сімей безкоштовно, а всі решта контрамарка, квитки.
Про те, на що ви збираєте кошти, ми поговоримо дещо пізніше, а ще поки що про порядок денний, так би мовити, заходу. Знаю, що плануєте встановити національний рекорд в одній із дисциплін. То що це за рекорд і хто його буде намагатися побити?
Саме так. Якраз минулого року Олег Пилипяк встановив рекорд України, піднявши колоду 210 кг. Цього року ми його запросили, він буде пробувати підняти 220 кг. Нагадаю всім, що рекорд світу з підняття колоди на голови становить 200, 230 кг. Тобто він близький до світового рекорду. І цього разу ми запросили його, щоб саме в нас на змаганнях він оцей встановив, як минулого разу, український рекорд.
Хто знає, можливо, і до світового рекорду також наближитися.
Можливо, і на наступний рік вже на змаганнях, а можливо ще і на цих, в залежності в нього був рік на підготовку. Подивимося, як він підготувався.
Також в програмі, я читав, будуть такі змагання, які називаються «Коти Горошку». Це всеукраїнське дитяче змагання пам'яті Юрія Лукащука. Розкажіть, будь ласка, про цю частину заходу, що це за діти і як вони братимуть участь.
Ми не розділяємо якби особливо дітей, але в основному це є діти-сироти, діти ветеранів, малозабезпечених сімей. Вони всі будуть змагатися в різноманітних дисциплінах, своєрідні богатирські ігри для дітей, можна так їх назвати, розважальна програма така своєрідна. Будуть призи. Цей захід вже проводиться 6 років. До цього організатором того заходу був наш керівник Євген Лукащук.
Там професійні судді залучені для дітей, там організовуємо подарки, медалі, нагороди. Кубки, діти дуже раді, і так само їхні батьки, відповідно, всім раджу доєднуватися і приходити. Це для дітей дуже незабутнє. Якщо би хтось бачив, які емоції там в дітей під час тих змагань, ну це такі своєрідні розваги спортивні, де діти дійсно радіють.
Поговоримо про, так би мовити, дорослі змагання. Чи вже відомо, скільки учасників зареєстровано і чи реєстрація вже зупинена?
Реєстрація ще може відбуватися на місці в день подій. Орієнтовно очікуємо до 200 учасників. От наразі маємо 150 зареєстрованих і знаємо, що з наших друзів, які <laughs> постійно не реєструються, приїжджають на місце, ще десь плюс-мінус 50 людей назбирається.
Що це за люди? Які це спортсмени? Це військові та ветерани, чи і звичайні цивільні спортсмени теж можуть брати участь?
В основному це є військові ветерани, так як ну, дуже важко з цивільними спортсменами, вони не особливо розуміють гумор, ну і, скажімо так, співатмосфера.
Своя атмосфера, так?
Та, в основному наша атмосфера – це якраз атмосфера ветеранів. Не самі змагання, як оце наше спілкування всередині, спілкування між собою, знову дух оцеї боротьби, дух змагань. Він саме заряджає оце на перемогу, показує знову, що ми от є єдині, єдні. І реально десь заряджає, мотивує, когось навіть заставляє іти професійно займатися спортом. Ну і це реально для реабілітації дуже-дуже хороша, як показує практика.
Володимире, ви вже говорили про те, що вхід на територію, де будуть змагання, де буде концерт, платний. Усі кошти з продажу квитків підуть на створення центру спортивної реабілітації та адаптивного спорту для ветеранів у Сокільниках. Розкажіть, будь ласка, про цю вашу ціль, що це за центр і для кого він створений.
От, це якраз дуже, дуже слушне питання. Євген Лукащук, наш лідер, зібрав нашу команду з метою створити центр спортивної реабілітації, такий комплексний саме для військових ветеранів, які планують професійно займатися спортом. Фактично в Україні дуже мало таких от комплексних центрів, тобто план центру такий, що людина з області чи десь з далекого регіону може приїхати, правильно з тренером позайматися в своїй дисципліні. От фактично ми будемо надавати змогу навіть обрати дисципліну, бо все-таки 10 адаптивних видів ми зможемо, дійдемо і до плавання скоро в такому плані. І фактично центр є перший вже реалізований цей адаптивний зал. Після цих змагань ми плануємо зібрати вже команду. У нас вже є частина ветеранів, які будуть на постійній основі вже тренуватися там. Складемо графік. От, а фактично зал уже є. Зараз працюємо над центром дозвілля та відновлення та центром проживання та Сокільницька міська рада дуже нас дуже гарно забезпечила приміщенням, зробила всі оздоблювальні роботи. І фактично ми зараз переходимо якраз на центр, оце кіберзона, настільний теніс, де в нас будуть отакі от дозвілля та розваги. Починаємо створювати його, і потрібне якраз зараз забезпечення на внутрішні роботи, і на його оздоблення, ну і фактично забезпечення життєдіяльності самої.
Хто там буде займатися або хто матиме можливість там займатися? І друге запитання, чи обладнання і стіни – це дуже добре, але адаптивний спорт потребує і спеціально підібраних тренерів. Чи маєте ви таких тренерів?
Саме так, ми таких тренерів вже маємо. В нас ветерани, які вже не можуть служити, закінчили в інфізі курси масажистів, тренерів, так само тренери-добровольці. До нас доєднуються в це дипломовані, сертифіковані тренери, які дехто має з них навіть тренера-реабілітолога курси. От дуже плідна співпраця з інфізом допомагає нам постійно забезпечувати потреби там в нагальних тренерах, ну як відповідно наші нозології або види спорту потребують різних тренерів і різної підготовки. Відповідно, от на таких співпрацях з різними організаціями і зі своїми тренерами ми зможемо забезпечувати якісне тренування. Перш за все, якісне тренування для
Насправді це чудова і благородна і дуже актуальна мета. Володимире, дякую вам за цю розмову, за те, що ви організовуєте такі акції. Можемо нагадати ще раз нашим глядачам, коли і куди їм приходити зі своїми грошима.
<laughs> 23-24 червня, село Сокільники, стадіон Сокіл. От, будемо раді всіх бачити. Вхід вільний, лише концертна програма буде платна. А так розважальні програми для всієї сім'ї, мерч і куча-куча емоцій.
Змагання для військових та ветеранів «BeStrong». Володимир Сливінський, представник організації «BeStrong», організатора змагань, ветеран російсько-української війни.